Якщо ви хочете стати блогером, от інфлюенсером, але нормальним, не ті, яких ми обговорюємо, то вам треба навчитися дуже гарно подавати рекламу, щоб підписники, які за вами слідкують, це все сожрали і не поняли, що то реклама. Давайте візьмемо невеличкий урок у карячки.
Ребят, я уже выплакала все глаза. У меня ночью с Binance пропало 50 тысяч долларов. Я опять не знаю, что делать, я не знаю, кто это сделал, я не знаю, как их вернуть. Потому что, насколько я понимаю, если украли, то все, пизда уже. Сука, что за период такой конченый, блядь?
Ай, бачений період не тільки в карячки, а й нагадуємо, що і у нас. Але, значить, за ніч у карячки пропало 50 тисяч доларів.
Давай так. Зараз ми повернемося до нашої розмови не зараз. Ну, зараз ми, коли ми почали це обговорювати, воно десь на тижні, правильно?
Да, на тиждень ми почали.
Так, я до тієї розмови хотів повернутися. Я тепер бачу, відкрив ноут і буду читати теж, що пишуть люди. Тут перше опитування, ти не бачиш, що воно є, так?
Я бачив там опитування. Я не прочитав.
Ну, так його ж треба якось відкрити і прочитати, я це зроблю. Я твій асистент. Так от, коли прийшов Артем з цією сумною новиною імені Карячки, кажу, слухай, бреше, як дихає, тому що в мене є криптогаманець. Так, я бачу, що крипта зараз впала, причому це так болісно, особливо в липні, коли донейти в нас теж впали. Хоча на ЗСУ нормально ми зібрали цей місяць, за це вам велика подяка, але не забувайте підтримувати проєкт. Це дуже важливо. Ну, нас підтримувати, тому що ЗСУ ЗСУ, а ми, так, треба, Влад, закупляти. Було б за що, Влад, купляти. От, і він про крипту. Я сказав, що вона бреше, тому що для того, щоб вкрали з криптогаманця гроші, це,
Це треба бути тупорилою дурою.
так, ну я б по-іншому сказав, ТП треба бути, тупою розкішницею абсолютно, ТР виходить.
Число пі.
Тупа розкішниця, тому що до криптогаманця є код, який треба записати, зберегти, не з'їсти, зберегти і з'їсти, та? А десь записати, щоб ніхто не знав, де ви його зберегли. Там все одно, і тоді ви маєте доступ до свого криптогаманця. І там те саме, що говорив Волошин, да, що він там втратив.
У Волошина теж він втратив код.
Слухай, вони, ну, Вони для кого це розраховано, що він втратив код. Менше треба вживати те, що змінює свідомість, розумієш, цим людям. По-друге, це, я тобі зараз скажу, я теж втратив мільйон на крипті. Доларів! Доларів! Хто це перевірить, що в мене був мільйон в крипті? От хто? Депутати там навіть, вони ховають в крипті, каже, або виграв лотерею.
Скрини можна профотошопити. Ну,
Я про інше кажу, що це розвод. Це просто брехня, або ти просто тупа розкішниця, або ти навмисно брешеш, тобто з якоюсь метою. І що в кінці в нас тижня виходить?
і потім вона, значить, провела своє розслідування, виявила, що це хтось із її родичів. Я не знаю, ну, типа, родичів, да? Вона дала розголос усій історії, і от сьогодні вийшла новина про те, її історія, що їй повернули. От давайте глянемо.
Поэтому вы не можете сейчас утверждать, как правильно поступать в подобных ситуациях, а как неправильно. Когда у тебя случаются такие ситуации, в большинстве своем люди паникуют, и я запаниковала, я растерялась, я реально охуела, блядь, потому что со мной никогда такого не было, вы поймите.
І що вона сказала? Що вона сказала, що вона ухуєла.
У меня такого никогда не было.
Чого не було?
Що в неї ніколи не крали гроші. А на скрінах написано, що типу ура, він вернув, все, мої 50 тисяч доларів у мене.
Хто вернув?
Її родич, який це вкрав.
Так значить, родич мав доступ до криптогаманця. По-іншому ти туди не залізеш. Там все анонімно.
Але на всіх скрінах видно, що написано Binance, Binance, Binance.
Ну, давай ми ще тут не рекламували Binance.
Дивіться, вона кілька разів казала Binance, Binance, ну, цю форму. А так як ми вже з вами обговорювали, що трьох блогерів заблокували їм Інстаграм через те, що вони рекламували казино і всякі такі, значить, платформи, то карячка, скоріш за все, а може і не скоріш за все, а точно так і є, взяла і прорекламувала, але в такий от спосіб. Як що написано на тому, що він дарує рандомним людям на вулицях Києва iPhone, а потім мама, а потім забирав, да.
А потім забирав.
То так і карячка, значить, зараз рекламує.
От і знов ми вертаємося до тези, що вони типу інфлюенсери. Ще раз, вони набивають собі аудиторію, вони надувають собі аудиторію, як силікон в губи, вони накачують собі як six-packs. Просто, ну, у них модельна зовнішність у багатьох вже, давай визнаємо, ну, як є. Правильно? Так, і це набиває аудиторію, тобто за ним починають фоловери стежити. І ясна річ, що для рекламодавця вкинути через подібного персонажа, якого я не можу назвати інфлюенсером. Інфлюенсер – це той, хто впливає. Це просто рекламний майданчик з кількістю аудиторії, яка не обов'язково поділяє погляди, нічого, вона просто стежить.
Це не значить, що аудиторія буде відтворювати ці там, чого вона карячка? В неї прізвище таке, що
Ентоні Діп — це дівчина, це не транс.
<laughs>
Вона дуже багато бабок вклала в себе. Пісю, жопу, сісі.
Так я ж про це і сказав. Я що сказав? Надутий.
Ну вот. І для неї 50 тисяч доларів реально це понти.
Та ну звідки ти знаєш?
От. Бо так як вона вихваляється своїми грошами, скільки вона тратить, скільки вона ж.
Артем, ну ти розумієш анекдот про цей.
Про що?
Приходить Ізя до лікаря, каже, ви знаєте, мій сусід Мойша каже, що він може зайнятися сексом 50 разів за ніч. Що мені робити? Той каже, ви теж кажіть. Ти розумієш, ну про що ця історія?
Де?
Як ти перевіриш статки цих людей? Тоді це питання до податкової. Якщо вони навряд чи сплачують податки.
Навряд чи.
Ну, навряд чи. Тобто питання до податкової. Поки там гетманцев бігає з ножицями, не знає, в якої курки хвіст відрізати, ці розказують про 50, про сотні тисяч, купують якісь дорогі тачки, надувають собі губи, жопи, пісі, сісі і так далі. І про щось про крипту ліплять і про шикарне життя. Так я так можу сказати, я підпільний мільйонер, в мене купа мільйонів грошей, просто я це приховую. Розумієш, ти повіриш мені?
Показує просто те, що вона купує. Вона що?
Я думаю, що мені показати таке, щоб, тобто, позичити в кого, що?
Кого?
Ну, що вона показує? Вона, типу, все. Це, знов таки, знаєш, це несмак. Вона показує, що вона купує. Та мені похер, що вона купує. Помремо однаково.
Ну, це понятно.
Розумієш, однаково всі помруть. А там, ну, кишень немає. До чого це все? Ці всі розкоші, типа,
Ні, вона з грошами в труні лежатиме.
варіант. Я не бачу в ній цінності. Це в неї прізвище Карячка.
Ні, Коря.
А чого ти називаєш її Корячкою?
Тому що це її нікнейм.
Вона б ще, блядь, йобнута ще й на нікнеймі.
Тетяна Коряк.
Коряк, і вона себе назвала Корячка.
Раз карячка.
Ну, це точно два корячка.